Путін вбив Навального. Ми не знаємо, як це відбулося. Чи він його отруїв, чи вбив його хтось з співкамерників, чи зробила це охорона тієї в'язниці, в якій він знаходився, чи сталося це внаслідок катувань, тому що саме знаходження в російських в'язницях, безумовно, є катуваннями. Це не перша політична смерть в Росії. Ми пам'ятаємо Литвиненка, пам'ятаємо Березовського, пам'ятаємо Політковську, врешті-решт пам'ятаємо вбивство Бориса Нємцова, яке відбулося прямо в самому центрі Москви. Вбивати політичних опонентів для Путіна не новина. Путін вбиває політичних опонентів, тому що вважає, що лише в такий спосіб він може утримувати владу, лише в такий спосіб він може проявляти силу. Блокування на українсько-польському кордоні, безумовно, можна вважати теж успіхом Путіна. Недаремно Путін в інтерв'ю Такеру Карлсону тридцять сім разів згадав Польщу. Недаремно Путін в інтерв'ю Такеру Карлсону говорив, що саме Польща відповідальна за початок Другої світової війни, оскільки, мовляв, не хотіла домовлятися з Гітлером. Це виправдання Гітлера стурбувало багатьох польських політиків, але бачимо, що турбота польських політиків насправді не впливає на їхнє вміння стратегічно мислити. Путін не вперше говорить про те, що Польща може стати наступною. Врешті про це говорить не лише Путін. Ті польські політики, які нічого не роблять для припинення блокади, самі усвідомлюють, що через три роки Путін може напасти на Польщу. Про це говорив і секретар Ради національної безпеки Польщі, про це говорив і міністр оборони Польщі, про це говорили і багато інших польських політиків. Врешті про це говорив Дмитро Медведєв, який ще до Путіна в одній з своїх безумних статей намалював декілька планів розчленування Польщі, і починаються всі ці плани з конфлікту між Польщею і Україною, який Росія провокує. Все, що відбувається зараз в Польщі, і є продовженням цього конфлікту. Немає жодних причин для того, щоб блокувати українські кордони. Навіть якщо польські фермери чимось незадоволені, вони можуть протестувати на вулицях Варшави або Гданська. Вони можуть е, в той чи інший спосіб демонструвати своє незадоволення, так як це роблять багато інших європейських фермерів. Але вони перекривають кордони. Коли вони перекривають кордони, то наступним етапом через ці кордони будуть пускати не лише вантажівки, а й людей. Я дивився відео відомої журналістки Яніни Соколової, яка зафільмувала те, як на одному з кордонів з Польщею її жінку, яка провідувала своїх дітей, не випускали з Польщі протестувальники, які перекрили всі дороги. Ми всі пам'ятаємо жахливі кадри, коли польські протестувальники висипали зерно з українських вантажівок. Зерно, яке їхало не в Польщу, зерно, яке транзитом їхало до литовських портів. Зерно, яке збирали українські селяни під мінами і російськими обстрілами. Польські політики кажуть, що це, мовляв, українські олігархи так чи інакше поставляють зерно в Польщу. Це неправда. В Польщі ембарго на українське збіжжя, ніхто туди зерна не поставляє. А справді в нас є великі компанії, які працюють на нашому ринку, але назвати власників цих компаній олігархами складно. Частина з цих компаній, наприклад, представлена на польській біржі. І власниками найбільших українських компаній, як не дивно, є польські громадяни, які купують акції цих компаній. Інші компанії мають американські акції, є, звичайно, і великі приватні компанії, але і в самій Польщі дуже багато приватних компаній, і власників цих компаній можна називати олігархами. Польща є одним з найбільших виробників курятини, наприклад, в Європейському Союзі, і це роблять величезні приватні компанії.
Тому говорити про те, що структура власності сільського господарства в Україні і в Польщі аж така різна, неправильно. Є як невеликі власники, і міністр сільського господарства сказав, що у нас чотири мільйони таких людей, які мають паї, які здають ці паї в оренду, але саме вони є власниками тієї землі і всього, що на ній вирощується, здаючи її в оренду іншим підприємцям. Точно так само в Польщі є невеликі фермери, але є і великі підприємці. Блокування кордону носить зовсім інший характер. Я згадував про збіжжя, яке було висипане на землю. Проблема з цим збіжжям полягає в тому, що це висипання земля, хліба на землю глибоко ображає українців. Українці дійсно пам'ятають численні голодомори, і найбільший з них тридцять другого — тридцять третього року. Для кожного з нас навіть маленька скоринка хліба на землі є образою, тому що хліб для нас святий. І те, що зробили польські фермери, фактично було образою національних почуттів і гідності кожного з українців. Але чи робили це насправді польські фермери? В розмові зі мною і з журналістом одного з телеканалів водій вантажівки, з якої висипали це збіжжя, це зерно, прямо говорив, що це робили не фермери, а футбольні фанати, які прийшли туди в шаликах під проводом політиків з Конфедерації проросійської політичної сили і вчинили цю провокацію, за яку потім навіть вибачався міністр сільського господарства Польщі. Що далі? Далі стосунки між українцями і поляками будуть під великою загрозою. Вже зараз вісімдесят відсотків поляків підтримують вимоги фермерів, навіть не розуміючи суті цих вимог, коли ми говоримо про Україну. Бо щодо України ці вимоги є глибоко несправедливими. В Україні теж симпатія до Польщі катастрофічно падає і впала ледь не два, в два рази, хоча ще нещодавно і польський президент, і польське суспільство заслужено займали найвищі сходинки в рейтингах симпатиків, кому найб-, кого найбільше поважають українці і українське суспільство. І було за що, бо поляки дійсно нам дуже багато допомагали, коли почалася коли почалося повномасштабне вторгнення. Туди їхали біженці, поляки їх приймали, допомагали. Але сьогодні ці українські біженці працюють для польської економіки. Понад шістдесят відсотків цих біженців вже знайшло роботу в Польщі, і вони допомагають польській економіці жити і заробляти гроші. Вони сплачують податки, і це насправді дійсно досить великі суми. Тому проблема, звичайно, в тому, щоб посварити наші народи, лежить не в стосунках між народами, а в інтересах Володимира Путіна. Володимир Путін використовує проросійську партію «Конфедерація». Володимир Путін робить все для того, щоб ця сварка продовжувалася далі. Бо головна мета – заблокувати кордон, а це означає заблокувати постачання зброї з хабу, який знаходиться в польському місті Ряшеві. Є ще багато інших цілей, які є суттю цієї сварки. Я вже згадував про статтю Медведєва і про позицію Путіна, і про те, що Польща може бути наступною. Це дуже просто зробити, тому що якщо буде напруженість на українсько-польському кордоні, Якщо е, Україна, не дай Бог, програє в цій війні, а Путін хоче саме цього, і саме для цього наші народи мають жити дружно і допомагати один одному, то Польща, яка буде наступною, зазнає удару не лише з території України, не лише з українського кордону, а й з білоруського кордону, з кордону з Калінінградською областю. Польща фактично перетвориться на Авдіївку, яка знаходиться зараз в частичному, в частковому оточенні і е, яка з різних сторін, до якої з різних сторін підходять російські війська. Те саме може статися з цілою країною, з Польщею. На жаль, польські політики цього не розуміють. Саме тому, мені здається, відповідальністю нашого українського керівництва є пояснити країнам НАТО всю небезпеку цього блокування. Небезпеку саме для того, щоб ми перемогли в війні. Небезпеку для того, щоб наші народи не посварилися. Ця небезпека справді дійсно є надзвичайно високою, і ця ескалація буде наростати. Точно так само, як сподівається Путін, буде наростати небажання американців під час передвиборчої кампанії підтримувати Україну. Вони роблять все для того, щоб е, частина республіканців, які підтримують Трампа, не голосували за виділення Україні коштів. Але в Америці, на відміну від Польщі, існує щось, що називається Deep State або глибинною державою. Ця глибинна держава – це створена століттями демократії система різноманітних противаг, яка залишає Сполучені Штати Америки демократією. І ми бачимо, що відбувається. Віце-президент Сполучених Штатів в Мюнхені на безпековій конференції прямо заявили, що Сполучені Штати і далі будуть допомагати Україні зброєю. Вона не згадувала про неможливість цього зробити через те, що Конгрес поки що за це не проголосував. І навіть попри те, що спікер американського конгресу Джонсон відпустив Конгрес е, на вакації у коротку відпустку, не проголосувавши за Україну, що образило президента Джозефа Байдена, який каже, що вам будуть ще згадувати цю відпустку ті, хто буде усвідомлювати, як ви не хочете підтримувати Україну. Не лише це є великою проблемою в Сполучених Штатах Америки. Але глибинна держава, про яку я говорив, продовжує в тій чи іншій формі себе захищати. От зараз з'явилася інформація про те, що якийсь пан Смірнов, який був головним свідком Еф Бе Ер у звинуваченнях сина Байдена в тому, що він нібито отримував незаслужену винагороду від української компанії «Бурісма», і саме через те Байден підтримує Україну, і саме через те Байдену республіканці хочуть оголосити імпічмент. Так он цей пан Смірнов давав неправдиві свідчення, і Ес Бе, Еф Бе Ер його затримала і проти нього порушила справу. Джонсон, який не хоче виносити голосування за Україну в Конгрес, голосування за допомогу Україні в Конгрес, теж е, отримував допомогу від різноманітних структур, які так чи інакше пов'язані з Росією. З'явилася інформація про те, що його виборчий фонд фінансувала компанія, де троє засновників є росіяни, і один з них знаходиться під санкціями. Американці обговорюють ядерну загрозу з космосу, тому що керівник розвідки, який працює в Сполучених Штатах Америки, прямо сказав, що отримав інформацію, яка може становити реальну загрозу національній безпеці Сполучених Штатів Америки.
В Сполучених Штатах Америки, в глибинній Америці, буде зроблено все для того, щоб Україна отримала підтримку. І ми, безумовно, цю підтримку отримуємо. Тому Путін, який думає, що вбиваючи Навального, може не зважати на цілий світ, Путін, який думає, що може підкупити частину американських політиків, фінансувати ультраправих в Європі, Путін, який думає, що може заблокувати українсько-польський кордон, неодмінно програє. І кожен з нас повинен це усвідомлювати. І кожен з нас має робити все, щоб цей програш стався якомога швидше. Говорячи про наше сьогодення, говорячи про ті загрози, які стоять перед Україною, і про ті можливості, які в нас є для того, щоб перемогти, ми не можемо забувати про мільйони українців, які опинилися в Європі. Ми давно ведемо цю тему, ми давно переживаємо за те, щоб ці українці повернулися в Україну. Як живуть українці-біженці в Європі? Про все це ми готуємо фільм, тому прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, сподіваюся, що воно вам сподобалося, і поставити повідомлення про появу наступних і нових відео. Вони точно будуть цікавими.